Всім привіт! І вже завтра я їду в Кам'янець. А сьогодні я записую вам таке привітання. Привіт, мене звати Юлія, книжкова блогерка. І завтра я їду в Кам'янець-Подільський ввечері. Прямо вночі, по-моєму, на одинадцять чи дванадцять у нас потяг. Ось. Тому це буде такий невеличкий влог з моєї поїздки. Дякую за перегляд і погнали! Всім привіт! І вже настав той момент, як я збираю речі. Срач я освіжила кольор. Прям топ. Так, нарешті я можу записати щось толкове. А ми приїхали вже в Кам'янець-Подільський. Хоча мені всі в інстаграмі писали, що я їду у Львів. Який Львів? Ні, ну Львів це теж добре. А, так, коли щось ми почнемо робити, я вам скажу. Ми вже заселились в квартиру, все просто супер. Тут у нас вхід, кухня, тут дзеркало.
І тут навіть там.
Далі у нас тут є двохповерхове ліжко. Я вирішила, що я там буду спати. <clears throat> Так, давайте далі йти. Так, йдемо далі. Моя книжкова мрія, яка так і не збулась. Великі підвіконня, на яких можна сидіти, це просто супер. Ось тут таке ліжечко. Тут дивіться, друзі, навіть що є прикольне. Я от тільки що помітила. Дивіться, як гарно. Так, ми тільки що...
Ходи за кожне попадання.
Та ша! Тільки що лазили по фортецям. Так, я вже зібралася, і ми зараз підемо в мотузковий парк. Ми тут обідали хачапурькою. Дивіться, які милі капці. Уті-путі. Ми вже підходимо до чого? До мотузкового парку.
Ми не хочемо гроші платити, тебе пускати чи що?
Він не працює. Як вам, дивіться, мій такий аутфіт, новий такий preppy світшот.
Ну да, тут ще пахне, знаєте, якимось чебуреком.
Хай! Е, а, у, а, а, а!
Так, ми йдемо вечеряти. Так, ота чорна крапинка — наше місце призначення. Що? Це для моїх е, п'ятдесят підписників. Да, влоги всякі. Мене видно?
Він схожа на сестру Лева із, із школи.
Кока-кола Zero. Ням-ням. Ось так чудово пройшов день. Всім дякую і па-па. Так, ми їдемо на екскурсію. Це наш останній день в Кам'янці. Дивіться, що я купила. Ми приїхали в Хотинську фортецю. Я себе почала погано почувати, мене щось отукачує, таке щось, я не знаю. Ukraine passport. Чим ми зараз займаємося, друзі? Ми на ось такій от машинці їздимо.
Юля, відійди, будь ласка, я не зараз.
Sorry. Так, от я колу взяла, Zero Sugar. Тут от брат фоткається, коротше. Тут пригоди, тобто ми їздили і по воді, по чому ми тільки не їздили. Ой, зараз людей фоткаю. Ми ще півгодини будемо їздити по всяким пригодам. Ми накатались. Нямка-нямка. Я що проходила ось цю таку велику довгу трасу, коротше. Сказати, що я була в шоці, нічого не сказати. Ну що ж, я вже в Києві. Всім дякую за те, що ви подивились цей влог. Не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал.